Здоровенькі були. І зараз продовжуємо обзор на Renault Sandero. І зараз поговоримо про ось таку от сумку, яка називається офіційно дорожній набір засобів безпеки. В цій сумці є отакі от речі. Ці речі досить гарної якості. Є рукавиці, рукавицями я вже користувався, вони прорезинені, прямо дуже класні, такі ще потрібно пошукати. Вже навіть користувався таким буксировочним тросом, також гарної якості, і навіть сумка має отакі от ручки в місцях, щоб, напевно, не порвалося. І прям корисна штука. Є отака здоровенна аптечка, вона напакована прямо з запасом. От, я її зараз окремо також відкрию. І вогнегасник. Якраз, в принципі, те, що потрібно. І ще, звичайно, знак. Будучи на Passat, знак я купував окремо. І тут зараз ставлю фотку, як мені його в дощ на Хрещатику біля ЦУМу розбили вщент. От, а тут воно все є. І якщо користуєтеся активно автомобілем, то це прямо те, що потрібно бути в автомобілі. Одразу ж я вам покажу, що було в цьому пакеті із дорожньої сумки в Sandero. Пакет такий досить крупний і досить якісний, на мій погляд. В цьому пакеті було от маса отаких от речей. Також мене це дуже приємно здивувало. Я купував раніше аптечки також в зборі, і тут дуже багато корисних речей. Значить, ну, не знаю, як буде корисно такі от перчатки. Це таке. Є навіть покривало. Тут у нас медична косинка і антисептичні серветки різні. Так, далі є, забув, як це називається, давно таким не користувався. Є такі от штуки, джгут тканинний, є еластичний бинт, те, що чим я досить часто навіть користуюся. Є отакі от ножиці, є пристрій для того, щоб робити штучне дихання. Такі, якщо чесно, бачу взагалі перший раз. Багато бинтів різних. І тут є ще марлеві серветки. От.
Крім цього всього, ще є отака от брошурка, на якій показано, яким чином це все правильно застосовувати. Ну, брошурка мене порадувала сильно, насправді. І ось тут у нас є перечень всього, що тут є, сертифікації, сертифікат якості і так далі. Ну, я думаю, що тут ще дечого не вистачає, але якщо не паритись, не підбирати в інтернетах різні аптечки, то ця аптечка прямо топ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання. Я буду дознімати, щось додавати, буде цікаво.